Військово-спортивне багатоборство – це змагання зі стрільби та кількох версій рукопашного бою зі зброєю та без неї. Тож першого дня учасники чемпіонату світу вправлялися у стрільбі з пневматичної гвинтівки. Найвищі бали спортсмени отримували за найвлучніші постріли, і ці оцінки йшли у загальний залік. Тому наші представники старалися не схибити, хоча стрільба не головна спеціалізація самсонців. А ще, кажуть хмельничани, далась взнаки довга й важка дорога до Харкова з пересадками та переїздами набитим громадянами громадським транспортом. Утім, реванш земляки все ж взяли наступного дня у змаганнях з рукопашного бою. Спортсмени швидко призвичаїлись до нового місця і в сутичках з холодною зброєю та без неї були на висоті.
Мы повезли команду в количестве 22 человек, и практически 21 человек приехали с медалями. Результат довольно-таки успешный, у нас 14 первых мест.
Однак добре підготовлених учасників на чемпіонаті світу вистачало, тому говорити, що перемоги були легкими, недоречно, а деякі наші представники проводили бої взагалі на межі людських можливостей.
Советский Андрей, который перед финалом, за выход в финал он травмировал руку, у него трещина была в руке, и в финале за первое-второе место вышел, и практически у него травма была правой руки, и одной левой, и с помощью ударов ногами одержал победу и стал чемпионом мира.
Рекордсменом за кількістю здобутих нагород став Олексій Дрига. Він продемонстрував свою майстерність та одержав перемогу у п'яти версіях рукопашного бою. Окрім медалей та нагород, йому та ще двом подільським спортсменам Артуру Щепановському та Андрію Марцишевському присвоїли звання майстрів спорту України.